Шановний голово та члени журі, вашій увазі пропонуються результати науково-дослідницької роботи учениці 9 класу Дубенського ліцею номер 8 Шалак Анастасії Володимирівни на тему визначення відстані до пульсару та дослідження його орбітальних характеристик. Здавна люди намагалися роздивитися та дослідити зоряне небо. Дані спостережень оптичної астрономії були єдиним джерелом знань про Всесвіт за межами Землі. Великий прогрес у розвитку технічних засобів астрономії, історія якої починалася багато тисячоліть тому з простих візуальних спостережень, був зроблений на початку 17 століття після виявлення оптичного телескопу. За останнє століття астрономічні спостереження в радіодіапазоні сприяли створенню нового напрямку в науці, який отримав назву радіоастрономії. Радіоастрономія – це розділ астрономії, який вивчає космічні об'єкти шляхом аналізу радіовипромінювання, яке приходить від них. Мета, об'єкт та предмет дослідження показано на екрані. Зоря – це велетенське розжарене самосвітнє небесне тіло, у надрах якого відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Зорі народжуються з газопилових хмар шляхом їх гравітаційного стискання. Стабільний період життя зорі закінчується тоді, коли у її ядрі вичерпуються запаси водневого пального. Такі зорі, як Сонце, врешті-решт перетворюються у білі карлики, масивніші – у нейтронні зорі, а наймасивніші закінчують своє існування як чорні діри. Пульсар – це нейтронна зоря з швидким обертанням. В свою чергу, нейтронна зоря – це зоря на завершальному етапі своєї еволюції. Вона не має внутрішніх джерел енергії та складається переважно з нейтронів, які перебувають у стані Фермі-газу. Радіомілісекундний пульсар PSR J1713+0747 вважається одним з найточніших і найстабільніших годинників на небі і регулярно фіксується з метою виявлення гравітаційних хвиль. Він вперше був виявлений завдяки дослідженню мілісекундних пульсарів за допомогою 305-метрового радіотелескопу Аребісо. Він обертається навколо зірки-компаньйона білого карлика і є одним із найяскравіших та найстабільніших пульсарів. Попередні дослідження показали, що пульсару потрібно близько 68 днів, щоб обернутися навколо свого супутника, тобто він має надзвичайно широку орбіту. Обсерваторія Паркса – це радіообсерваторія, розміщена поблизу міста Паркс, Австралія. Основний спостережувальний апарат – це 64-метрова рухома тарілка телескопу, яка є однією із перших великих рухомих тарілок у світі. Пульс Паркс – це інноваційний проект, який надає учням можливість керувати знаменитим радіотелескопом Паркс та спостерігати за пульсарами під керівництвом професійних астрономів. Експериментально отримані дані можуть бути проаналізовані для спроби визначення ряду властивостей пульсарів та залишків наднових. Для визначення відстані до пульсару ми вибрали дані спостережень групи, яка складалася з фіналістів премії BHP Foundation Science Engineering Awards, проведених 9 грудня 2021 року.
Для вичислення часу приходу імпульсу виберемо той пік, який знаходиться між часовими позначками 0,002 та 0,008 секунди. Збільшені фрагменти ділянок радіоспектру пульсару та час приходу імпульсу показано на екрані. В теоретичній частині роботи показано, що за відомим часовим зсувом приходу двох послідовних імпульсів від пульсару можна обчислити відстань до нього за формулою, показаною на слайді. Використовуючи вхідні дані про різницю моментів часу приходу імпульсу для різних частот, відображену у таблиці, в роботі обчислено відстань до пульсару PSR J1713+0747, середнє значення якого становить 531,68 парсек або 1733,8 світлових років. Використовуючи значення піків часу приходу двох послідовних імпульсів, визначаємо період обертання пульсару по кожній із знятих на спектрі частот. Обчислюємо середнє значення періоду обертання пульсару PSR J1713+0747, який становить 4,55 мілісекунд. Аналізуючи визначене вище числове значення періоду пульсару, можна оцінити характерну густину речовини нейтронної зорі. Ланцюжок логічних міркувань, який відображає виведення робочої формули, показано на слайді. Підставляючи у виведену формулу значення гравітаційної сталої та періоду пульсару, знаходимо густину речовини пульсару PSR J1713+0747, яка наближено рівна 6,8 на 10 в 15 кг на метр кубічний. Таким чином, отримана густина пульсару співмірна з густиною атомного ядра. Слід відмітити, що вивчення пульсарів піднімає багато астрономічних, фізичних та математичних запитань, на які ще належить знайти відповідь. Вивчення пульсарів може допомогти нам з'ясувати природу темної матерії, виявити первинні чорні діри і нарешті зрозуміти поведінку речовини, яка знаходиться під настільки високим тиском. Отже, використовуючи експериментальні дані часу приходу сигналів від пульсару PSR J1713+0747 на різних частотах та відповідні математичні співвідношення, отримано числове значення відстані до нього, яке складає 531,68 парсек або 1733,8 світлових років. Використовуючи графіки послідовних імпульсів пульсару на різних частотах, визначено періоди його обертання, обчислено середнє значення шуканої величини, яке становить 4,55 мілісекунд, та оцінено густину речовини нейтронної зорі, яка становить 6,8 на 10 в 15 кг на метр кубічний. Ці результати можна використати у подальших дослідженнях, наукових статтях, книгах та інших джерелах інформації. Дякую за увагу!